Щиро вітаю всіх, хто любить займатися творчістю. Хочу вам показати наші гарнюнькі розочки. Ось такі гарні-гарні. Сьогодні у нас 5 червня, понеділок, і ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. У нас вже стигнуть вишні. Ось така краса. На цьому тижні я хочу розпочати три проекти невеличкі. Це, як завжди, будуть шкарпеточки для проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ще у мене є бажання зробити гарненькі фіраночки на віконця. А так як у мене їх тільки дві, то ще хочу зв'язати парочку їм. Ну, і розпочну собі якусь кофтинку. Ось така гарнюня у мене квітне біля порогу. Краса. І пішли працювати. Вітаю! Мене звуть Ольга, і ми починаємо проєкт «Шалений тиждень стартів» у червні, який буде у нас проходити з 5 по 11 червня. І так склалося, що ці 2 тижні мені як подарунок долі. Я встигну закінчити останнє замовлення і розважусь у тижні стартів та магічному кубіку. Бо 19-го, через 2 тижні, у мене буде операція на очах. І тому, запитаєте, страшно мені чи ні? Так, дуже переживаю. Ну, а тепер про в'язання.
Я беру на цьому тижні три проекти. Ну, по-перше, я хочу почати в'язати собі літню кофтинку. Ось у мене така пряжиця підібралася у літніх кольорах. Ну, ще, може, додам ще якогось кольору яскравенького. І буду в'язати кофтинку. В'язати буду спицями 2,5. Ось це буде мій перший проект. Другий проект, який я хочу почати у тижні стартів, це будуть шкарпеточки з ось такої пряжі. Це козяча вовна, це овеча вовна, а це вовна з нафти, тобі ж 100% акрил, але він такий гарненький, схожий на мохер. Такий пухнастенький, пухнастенький. Шкарпеточки приймають участь у двох проєктах. Це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань у Марусі і у кольоровому році у нас випала смужка-клітинка у цьому місяці, тому шкарпетки будуть у смужку і у клітинку. І це буде мій другий старт. І третій старт. Я хочу зв'язати ще парочку фіранок на віконце. В'язати я їх буду з ось такої тоненької пряжі, гачком номер 1. Ну, надіюсь, що встигну щось пов'язати до кінця тижня. Тому починаємо працювати і вдалих нам всім стартів. Закінчився перший день стартів.
Я почала в'язати ось таку шкарпеточку у смужечку і у клітиночку. П'яточка підкова. Тут у мене 4 і тут по 10. Ось така гарненька п'яточка вийшла. Ось такенька. Ось така шкарпеточка в мене вив'язалася за перший день стартів. Відкладаємо шкарпеточку. І другим процесом я вирішила розпочати свою кофтинку літню, ось у таких тонах яскравих, зелененьких. Спочатку я думала в'язати знову чайку, але потім побігала по інтернету, подивилася усіляку красу, надибала ось такі гарненькі. Ось такі гарнесенькі, гарнесенькі мотивчики. Мені дуже сподобалося. Але в'язати я з них не буду. Хай вони ще полежать, я подумаю, що з них можна зробити. Може, косиночку якусь, а в'язати я таки буду чайку, але гачком. Тут у мене 180 петель. Це у мене пряжа 400 метрів на 100 грамів. Я усю таку підібрала пряжу такого розміру. Ось у мене тут ще газал, бебі-катон бігає. Ну, треба все повив'язувати. З'єднувальними стовпчиками ось під першу пров'язали, з'єднали. Тепер між стовпчиками витягнули петельку і ось так пров'язали у стовпчик під дві петелечки і з'єднувальний між стовпчиками і так далі. Головне, щоб натяжіння було однакове, щоб оці косички були однакові. Ось така краса. Ну що, далі будемо в'язати нашу кофтинку. Треба зробити розрахунки ще, я не зробила. І пішли працювати у вівторок.
Ось в'яжу свою чайку і вирішила показати, як я добираю петлі стовпчиками з накидом. Це в мене кутик буде позаду, на спинці. Тут нічого складного немає, вив'язуємо, як ми шаль в'яжемо, так і це в'яжеться, починаючи з 4 петелечок, і як шаль додаємо і по краю, і посерединці. Вив'язуємо, це виходить як росток у нас на спинці, щоб не було там ніякого вирізу на спині. Ні, у мене буде виріз, тому що <clears throat> це кофтинка літня. Ось я вив'язала по своїй горловині, як я хотіла, і ще додала оце. Оце я додала, це буде моє, оце маркер стоїть, це буде плече. Оце таке і з цієї сторони так буде. Оце буде такий виріз. Якщо він буде великий, то я тоді, ну, зав'яжу. Поки це так. Але я вам хочу показати, як я додаю петлі. Ось тепер мені треба, ось я набрала на плече, а тепер мені треба набрати петлі наперед по кокетці. Ось так це буде. Ось, дивіться. Ось так. Ось від цього маркера я повинна набрати стільки ж петель, скільки в мене тут. І тут я зараз я ще стільки наберу сюди, і отут я стільки додам на плече. І все. І піду в'язати по колу, додаючи на спині, на спинці додаючи по центру і попереду буду додавати. Вив'яжу кокетку, потім вив'яжу підрізи, і від підрізів я вже буду тут додавати, а на боках я буду збавляти. Але не про це річ, річ про те, як додати оцю стрічку стовпчиками з накидом.
Ось дивіться, бо забуду показати. Ось дивіться, ми беремо, навіть коли починаємо, ось тут у нас петелечка остання. От, рахуйте, що це остання петелечка у нас. Робимо стовпчик з накидом, зробили. І у останній стовпчик, там, де там у нас є, ми пров'язуємо ось так. Пров'язали. Пров'язуємо першу петельку. Ось так у нас 3 петлі. Тепер ми пров'язуємо нашого накида. Ось так. І дві разом. Далі робимо накид. І ось під оці дві дужки останні, ось вони, дві дужочки. Під них ми вив'язуємо наш стовпчик. І знов робимо так. Пров'язуємо одну, а потім наш накид. 1, 2. І далі пров'язуємо накид. Під оці дві дужочки останні ми пров'язуємо, витягуємо петельку, пров'язуємо її. У нас 3 петлі на гачку. Пров'язуємо наш накид дві разом і дві разом. І так далі. І ось так у нас виходить отака гарнюня косичка з однієї сторони і отака косичка з іншої сторони. І так ми набираємо стільки, скільки нам треба. Ось така стрічечка виходить. Ось так буде у мене кофтинка. Середа, 7 червня, і у мене третій старт. І це буде фіраночка маленька, маленька фіраночка на віконце. В'язати я її буду із такої пряжі Віолет, 280 метрів на 50 грамів. Це мерсеризований котон.
Гачок у мене 1,25. Це Аді, коштовна річ. Він розбирається ось так. І ось так закривається. Дуже гарно брати його у дорогу. Ось така пряжиця тоненька. Друзі, четвер, 8 червня. Моя робота за учора. Ось тільки я пров'язала своєї фіраночки. Вона у мене буде із чотирикутничків, ось таких. І на цьому мої старти завершуються. Подивимося, що я встигну ще зв'язати до неділі. І у неділю у нас звіт. І я вам усе покажу, що в мене вийшло. І так, у нас сьогодні неділя, 11 червня. Закінчився ще один тиждень стартів. На цьому тижні я заявляла три проекти, що я розпочну. Я їх розпочала. Ось у мене зв'язалася така шкарпетка. Одна на сьогодні. Ось такенька. У клітинку і у полосочку, у смужечку. Тепленька. В'язала я її із вовни і козячого пуху. Колюча, неймовірно. Але в'яжу собі, а я люблю усе, що колиться. Волохате таке волохате. Ой. Колюче. Ось це витягується таке колюче. О, навіть не спіймаєш його. О, ось дивіться, яке. Оце воно колиться. Так, одна шкарпеточка готова. Це мій перший проєкт. Потім я розпочала літню кофтинку. Спочатку хотіла в'язати спицями, потім вирішила в'язати гачком. Це знов варіант чайки. Ось така штукенція. Ось така.
Це її спинка. Ось, вив'язується такий куточок, потім добираються петлі, ось так, звідсіля сюди, з'єднується і туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди ми в'яжемо, додаючи попереду по галочку, ось так, галочку таку, і між ними дві повітряні петелечки. І точно так же по спинці додаємо дві ось такі петелечки. На плечах я нічого не додавала, вони дуже гарно і так укладаються, ось стільки я зв'язала. Ще одну зелену полосочку я зв'яжу ось так. І буду розподіляти. Зв'яжу підріз, ось так десь, ось так отут. І буду в'язати бок, убавляти по три петлі, а попереду додавати. І так у мене і буде смужками йти до самого низу, а потім я зав'яжу куточки. Ось така кофтиночка літня, весела, із бавовни. Ось такими дірочками. Ось такенечка в мене виходить. Це мій другий проєкт, який я розпочала, який я з собою візьму у магічний кубик. І третій проєкт, не знаю, чомусь мені я зв'язала один такий квадратик, дов'язала його, але чомусь мені здається, що дуже товста фіраночка буде. І я, мабуть, піду, подумаю ще і перев'яжу її, з катушечних ниточок зроблю. Бо мені хочеться, щоб була тоненька, тоненька, ніжненька, ніжненька. А віолет, він товстуватий. Це виходить 282, це 560 метрів. Ну, це товстувата ниточка. Хоча б 800-900 треба. Але узорчик мені подобається. Канву, може, зроблю таку. Ну, подивлюся.
Теж візьму у магічний кубик, щось пов'яжу. Ось такі у мене були здобутки на тижні шаленому стартів. Дивіться дівчаток, вони починають дуже багато цікавих проєктів. Я з задоволенням дивлюся, коли в'яжу, передивляюся. Усім миру, добра, удачі! До зустрічі, дівчатка!